Ситуацію та тенденції на фронті будемо говорити далі з командиром 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрієм Федоренком. Пане Юрію, я вас вітаю.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Віддячити нашим героям і героїням з «Ахіллесу» зараз можна за QR-кодом та номером картки, які вже з'явилися на екрані. Це збір на дрони на оптоволокні. Шановна громада, хто має змогу долучитися, будь ласка, не проходьте повз цей збір, скануйте QR-код, вводьте номер картки, будь-яку доступну для себе суму закидайте на цей збір. Пане Юрію, з вами хочу розпочати розмову із Куп'янська. За даними аналітиків DeepState, мають росіяни там просування, закріплюються уже в центральних частинах міста. За рахунок чого ворогу це вдається?
Я б сказав так, що дуже треба виважено дивитися ситуацію, яка відбувається в Куп'янську і довкола Куп'янська. Я б розпочав все-таки з Куп'янська лівобережного, з Куп'янська вузлового, тому що саме там також йдуть активні штурмові дії противника, і силам оборони достатньо ефективно вдається їх блокувати і зупиняти, не даючи можливості ударно-штурмовому потенціалу противника бути реалізованим на полі бою і дати можливості здвинути нас, підтиснути до самої річки Оскіл. Якщо казати про правобережний Куп'янськ, то ми маємо зафіксувати, що противник не володів на сьогоднішній день жодним з районів міста Куп'янська. Диверсійно-розвідувальні групи противника так є, на жаль, вони використовують те, що значна кількість цивільних залишилася в своєму місці. Противник намагається змішувати з цивільним населенням, противник намагається виконувати функцію, визначати, де позиції сил оборони, де наші безпілотники, де наші вогневі засоби, яка взагалі оборона самого міста Куп'янська, вести спостереження, коригувати свої гармати, коригувати свої безпілотники, наводити авіацію. Ось чим зайняті диверсійно-розвідувальні групи противника. А сили оборони роблять все можливе для того, щоб їх виявити і знищити. Зокрема, ведуться активні дії сил оборони і на околицях, щоб максимально противника роздовбати, щоб максимально забезпечити можливості для тих підрозділів, які проводять зачистки населеного пункту, виконати цю роботу ефективно і якісно. І коли ми чуємо різні заяви, як від людей, які мають короткостроковий кредит довіри від українського народу і є найманими працівниками на тимчасову посаду, про те, що Куп'янськ все, так і від деяких експертів і аналітиків те, що Куп'янськ все. То я хочу сказати, ви хоч би раз приїхали через переправу з правого на лівий берег і відчули, як воно забезпечувати плацдарм, коли в тебе декілька доріг і на тому все. І противник про це дуже добре знає, маючи в кількості і дрони, і авіацію. І от сиджу я на лівому березі Куп'янська, поблизу Вузлового, і читаю заяву тих людей, які мають кредит довіри від 2019 року. Зараз всі зрозуміють, про кого йде мова. Панікьори. І думаю, це ж треба так вміти знівелювати ті здобутки і той вклад, який робить кожен, хто зараз приймає участь в бойових діях, і кожен, хто приймає участь в Куп'янській оборонній операції. Скажу вам так, що я безмежно дякую українському народу за те, що ми маємо дрони, за те, що ми маємо за що ремонтувати техніку, за те, що ми маємо можливості отримувати додатковий ресурс. Я дякую військово-політичному керівництву держави, бо усвідомлюю, як це складно для тих, кому байдуже достукатись, я зараз кажу про ситуаційних партнерів, і отримати для України все нові нові надходження грошей, нові надходження озброєння, нові надходження технологій. Це колосально складна робота. Я дякую всім тим, хто бореться серцем і душею, хто вболіває за те, щоб вільна, незалежна українська держава відбулася. А всі ті, хто сіє смуту, нехай залишаться своїми думками один на один, а не дестабілізують ситуацію всередині нашої держави і не погружають людей в панічні настрої. Що стосується потенційних ударів по території України, противник, на жаль, буде намагатися нас занурити в тьму і в холод. Тому щиро прошу, в кого є можливість, подбайте, будь ласка, про себе. Додаткові пальнички, запас води – це треба мати. В кого є можливість допомогти своєму сусіду, літній людині, яка проживає поруч, допоможіть, будь ласка. Купіть ковдру, купіть, щоб було що поїсти, купіть, щоб було запас певної води, пальників і всього іншого. Друзі, ми маємо допомогти один одному і готуватися до того сценарію, що буде холодно і буде голодно, можливо. Але якщо ми будемо готові до цього сценарію, допоможемо один одному і зиму пройдемо набагато легше, нам вдасться забезпечити переважну частину захисту української держави від системних ударів Російської Федерації, то це піде нам тільки на користь. Прошу, гуртуйтеся і будьте єдними, бо тільки до того моменту, доки ми єдні, ми можемо в цій війні виграти право жити.
Я не сумніваюся в тому, що просто зараз наші глядачі сканують QR-код, вводять номер картки і донатять полку «АХІЛЛЕС» на дрони, на оптоволокні, які допомагають нищити ворога, рятувати життя наших захисників та захисниць. Тому, громадо, не проходьте повз. Пане Юрію, я ще хотіла запитати вас про цю активізацію росіян з бронетехнікою. І з Запоріжжя нам про це, з Запорізького напрямку маю на увазі, розповідають про те, що росіяни пішли в штурми з бронетехнікою. На Донеччині, на окремих ділянках, зокрема на Краматорському напрямку, теж випадки вже того, що йдуть з бронетехнікою. Що змінилося?
Знаєте, як в тому мемі, який облетів всю країну, мама я на Донбасі, розумію, про що ви кажете, тому що підрозділ «АХІЛЛЕС» завжди виконує завдання там, де найскладніше, оскільки ми є ефективним, високопрофесійним, підготовленим підрозділом і спроможним виконувати завдання в найскладніших відтинках. Що змінилося? Чому противник дістав свою броню? Попередній період часу, літко, рання осінь, ми абсолютно очевидно, що достатньо добре бачили противника в глибині його бойових порядків і під час того, коли броня наближається до передньої лінії бойового зіткнення. Наносились вогневі удари за рахунок українських безпілотників, і FPV-дронів на оптоволокні, важких бомберів і інших засобів, які давали можливості знищити противника і не дати йому дійти навіть до передньої лінії бойового зіткнення. Але коли зараз спустилися густі тумани, і ми не бачимо так глибоко противника, як це відбувалося раніше, оці короткострокові моменти вранці, коли туман, 1,5 години, 2, 45 хвилин, інколи буває до 3 годин. Саме ці періоди часу противник намагається використати для того, щоб затягнутися значною кількістю особового складу на ті рубежі, які для них є цікавими. Саме тому активізувалися бронетанкові штурми.
Угу.
Але маю вам сказати, що тому всьому протидія також є, яку ми реалізуємо щоночі.
Пане Юрію, дякую вам величезне за те, що маєте змогу до нас долучатися і передусім за те, що бороните Україну. Це був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Дякую всім, хто долучився до збору на дрони на оптоволокні для «Ахіллесу».